Єсть. Маша. Це Маша. Прості запитання від мене для тебе.
Давай, жги.
Готова? Одеса чи Дніпро?
Одеса.
Все. Є виріб, який ти в'яжеш із закритими очима.
Так, кардиган.
Кардиган отакий, як я в'яжу.
Довгий. Да, довгий, так.
Ніфіга собі.
Сумка. І сумка, Так, можна.
І сумка з закритими очима. Це професіоналізм на вищому рівні. Просто. Яка найскладніша частина майстер-класів твоїх? Навчити чи надихнути?
Надихнути.
Тобто навчити.
Щоб люди наважились взагалі прийти тут. Тому що багато хто хоче, але боїться і не вірить у себе.
О, клас, надихнути. Тобто навчити легше, ніж надихнути.
Так.
Тобі легше створювати щось для себе чи для когось?
Для когось.
Легше. Легше для когось.
Для когось. Я ще багато бачу, як річ на комусь, і мені прямо ось хочеться її зробити так.
Отримуєш задоволення. Людина, котра любить причиняти щастя іншим. <laughs> Є проекти, які ти почала у 2021 році, і вони досі лежать. Ну, там, я не знаю, 3 роки тому, 4, 5.
Ні, немає, тому що я почала тільки у 22-му році.
Ну, хорошо, з 23-го щось лежить?
В мене так, захотіла і одразу роблю.
Одразу зробила.
Угу. Тому що якщо я захотіла, відклала, потім зробила, все йде не так, як треба.
Насправді, творчі люди от цим от страждають, що вони починають і не доробляють. Ти якась сверхтворча людина.
Да, <laughs> так.
От, будь ласка, приємно познайомитись. Скільки разів люди питали, а можна таке, але на завтра чи на вчора?
Багато.
А знімали з тебе одяг?
Багато. О, так це ж взагалі святе діло.
Скільки коштує цей светр, якщо я зараз захочу його купити?
2800.
І ти б зняла його?
Так, зняла, тому що в мене є пуховик, і я би, пішла би <laughs> далі.
Ха-ха-ха, клас! Так що, якщо вам подобається цей светр, можна забрати. Коли ти відчуваєш себе геніальною? В яких випадках?
Коли в мене виходить все з першого разу.
Геніальна. Геніальна думка. З першого разу я геніальна. Ось так. Скільки ниток потрібно, щоб почати нове життя?
Потрібні не нитки, а потрібні бажання, щоб почати нове життя.
Отак. Морозиво чи сир з пліснявою?
Ти знаєш, я зараз вільно собі купую сир будь-який, тому сир з пліснявою.
Сир з пліснявою! Дякую тобі за інтерв'ю.
Тобі дякую велике.